Дидактична гра "Що буває восени?" Доброго дня, малята! Кожна пора року відрізняється одна від одної. Осінь, як і всі інші пори року, має свої особливості. Давайте разом визначати, що буває восени, а що ні. Восени ідуть дощі. Так. Восени листя на деревах жовтіє та опадає? Так. Восени ведмеді сплять у барлозі? Ні. Восени збирають гриби? Так. Восени діти катаються на санчатах? Ні. Восени складають великодній кошик? Ні. Восени дозрівають яблука, груші та виноград? Так. Восени люди збирають урожай? Так. Восени квітнуть підсніжники? Ні. Восени дме сильний вітер? Так. Восени діти ліплять сніговика? Ні. Восени птахи відлітають у теплі краї? Так. Восени збирають полуницю? Ні. Восени дозріває калина? Так. Восени можна відпочивати на морі, плавати та загоряти? Ні. Восени люди одягають теплі речі – штани, светри, куртки та шапки? Так.